Вони йшли до цієї мети роками і нарешті досягли її. двадцять п'ятого липня у Бориспільській міській раді п'ятеро спортсменів отримали посвідчення кандидатів у майстри спорту України. двадцятирічна Вікторія Єкимовська прийшла у гирьовий спорт у віці дванадцяти років. Каже, за цей час встигла побувати на Кубку України, на чемпіонатах Європи в Угорщині, Латвії та Франції, а також на чемпіонаті світу в Греції.
Почала займатися я з дванадцяти років. Повноцінно почала їздити на змагання, брати участь у змаганнях. Е, тяжкувато було, це дуже довга робота. На даний момент шість років я вже в цьому спорті. Ще попереду дуже багато, великий шлях. Зараз тренуюся усердно, хочу виконати майстра спорту все ж таки, бо дуже-дуже тяжко у зв'язку з війною, з війною. Військовий стан все ж таки українців трішечки збиває з толку, це факт. Але я вірю в те, що українці сильні і ми все витримаємо.
Дисципліна та працелюбність – саме завдяки цьому вихованці можуть виконувати навіть незаплановано високі нормативи, говорить тренер Вікторії Євгеній Биков.
До дві тисячі двадцять третього року були нормативи у вправі ривок з довільною зміною рук. Це для вагової категорії, наприклад, п'ятдесят вісім кілограмів, сто тридцять підйомів у ривку. Для інших категорій вони підвищувались на десять підйомів. Це шістдесят три, шістдесят вісім і понад шістдесят вісім, які існують у жінок. В минулому році їх підвищили у кожній кат-, ваговій категорії на тридцять підйомів. Відповідно, стало не сто тридцять, а сто шістдесят, сто сімдесят, сто вісімдесят. На даний момент Вікторія підняла сто п'ятдесят підйомів, що дорівнювало минулорічному, е, показнику, е, у ваговій категорії шістдесят вісім кілограмів, а вона важить шістдесят два.
Аж троє спортсменів отримали звання кандидата у майстри спорту з пауерліфтингу. Серед них Данило Первак, Софія Колесник та Владислав Кляковкін. Вони кажуть, що за їхніми плечима вже чимало змагань та чемпіонатів, які ведуть їх лише вперед.
Жимом лежачи в Мукачево один раз і два рази був на чемпіонаті України. Ну і часто виступаю на Києві і на області.
Так, поки до міжнародних змагань ми готуємось, сподіваємось, у нас все вийде і ми туди потрапимо. А я багаторазова чемпіонка України, рекордсменка міста Києва, чемпіонка Києва області.
З дитинства любив піднімати тяжке.
Ну, для мене це красивий досить спорт. Деякі кажуть, що це досить не жіночно, що це тільки для чоловіків, але я так не вважаю. Для мене це теж дуже гарний спорт, який показує свою силу, витримку, характер. І мені дійсно дуже подобається.
А от Владислав Кляковкін цим видом спорту займається близько семи років. Його тренерка Альона Квартич каже, що минулого року на чемпіонаті України спортсмен брав участь у змаганнях з екіпірувального пауерліфтингу.
Він зараз, на жаль, не зміг прийти, але він неодноразовий призер чемпіонатів України, він неодноразово Перемагав на чемпіонатах України, тобто він вже займається, напевно, років сім. Дуже гарний спортсмен, відповідальний. Брав участь у чемпіонаті Європи, по-моєму, в минулому році, але посів четверту сходинку. У нас працює бригада тренерів. Наш головний, найдосвідченіший тренер, він зараз захищає нас від окупантів, Ликов Юрій Володимирович. Він у нас кремінь, якого ми всі тримаємось, багато чого в ньому вчимося, і тренери вчаться, і діти вчаться. Ще у нас працює вже рік як третій тренер Деха Наталія Михайлівна. І от ми втрьох якось намагаємось налагодити цю роботу з дітьми, щоб досягати результатів. Тобто у кожного є якась функція, і ми з усіх сторін їх отак окружили.
Отримав звання кандидата у майстри спорту і Глєб Кузка. Більше п'яти років спортсмен присвятив плаванню.
На протязі більше п'яти років займаюся плаванням, але от е, за рахунок повномасштабної війни довелося рік вичеркнути з цього спорту, тому що не займався. Прийшов, у мене були проблеми, так як і у всіх, зі спиною, записався на плавання, ну і потім якось захотілося плавати і надалі. Зацікавив цей вид спорту мене. Я неоднократно виступав на чемпіонатах України, постійно призер чемпіонату області. Ну, це велике для мене досягнення, тому що за цей короткий, ну, для плавання це дійсно короткий шлях, стільки успіху досягти, це для мене це досягнення.
Усі як один вони говорять, що повномасштабне вторгнення в Україні неабияк перешкоджає спортивному розвитку та участі в змаганнях. Проте спортсмени вірять, що попри труднощі обов'язково здобудуть вищі звання і гідно представлятимуть батьківщину на світовій арені і надалі.
Для мене це, ну, по-перше, дуже-дуже тяжка робота до нього. Я просто згадую, як я стояла на помості шістнадцятками. Мій тренер кричить мені: «Вікторія, не ставить, бо у мене ще п'ять разів попереду», а мені цього не сказали. Я готувалась на один результат, але, як казали мої тренери, завжди маєш бути готова на двісті відсотків повноцінно. Іначе не виконала б я кандидата. І далі б, ну, просто було важче набагато. Так, головне, щоб була опора і знати, до чого ти йдеш. Це не кінець однозначно.
Це великий труд, який був вкладений в мене моїх тренерів, моїх батьків і самі мене. І завдяки цьому, цьому, цьому труді я змогла виконати цей кандидат в майстри спорту. Надалі хочеться виконати майстра, тому надалі будемо працювати.
Зараз я готуюсь на чемпіонат Європи, ну і надалі я б хотів би виконати рекорд України з жиму лежачи.
Це означає те, що я не зря, ну, так багато працював. Це дуже тяжкий труд, тому що було дуже багато поразок, дуже багато різних нюансів. І це для мене дійсно важливе досягнення в моєму житті.
Ну, а так я дуже довольний цим результатом.
Це вже перший такий етап, великий спорт, великих досягнень, скажімо. Тому дуже приємно. Я дуже пишаюсь і спортсменами, і тренерами. Спортсменами за їхній труд, за їхнє упорство, за їхню віру. І тренерів також, що вони вірять, працюють, передають свої знання. Дай Боже, щоб їх було більше в нас, розвивалися, а це є можливість. Тим більше я знаю, що ще є декілька кандидатів в майстри спорту, які ось на підході, які вже виконали ці нормативи, тобто вони вже затверджені і отримують, і ми ще з вами зустрінемося також. Вони також готуються до чемпіонатів Європи, до інших змагань. Немає поки в них перерви <laughs> на відпочинок, але ще раз кажу, пишаюсь нашою дитячо-юнацькою спортивною школою, тренерами і бажаю їм, спортсменам, і бажаю їм великого-великого успіху.
Анастасія Усик, Денис Драган. Новини Т Р С Бориспіль.